Усім привіт! Сьогодні дев'яте грудня. Нас чекає дев'ятий учасник і дев'яте завдання. Ми розпочинаємо. Привіт, давай будемо знайомитися, як тебе звати?
Максим.
Максим, ти готовий виконувати наші завдання?
Так.
Ну що, відкривай дев'ятий конверт.
Зробити новорічну підсвітку. Для виконання завдання нам знадобиться така лампа та отака смарт-стрічка. Кожному світодіоду можна зазначити свій колір. І також контролер Arduino. Всі з'єднання я перевірив, і зараз ми будемо випробовувати. Завдання виконано, і такий чудовий пристрій я виготовив для зустрічі Нового року.
Максиме, у тебе вийшла дуже класна, новорічна і атмосферна підсвітка. Тримай цукерку.
Дякую.
А завтра на вас чекає десятий ювілейний випуск.